двадцять чотири метри нової труби. Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» проводить заміну водогону на перехресті проспекту Богоявленського та вулиці Південної. Рішення про повне оновлення ділянки було прийнято через її аварійність. Коли будуть завершені роботи, дивіться у нашому матеріалі.
Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» продовжує заміну ділянок водогону, котрі постраждали від корозії. Зокрема, нову трубу прокладуть на перехресті проспекту Богоявленського та вулиці Південної.
Ми дали об'яву на двоє суток, попередили людей, що у нас буде аварійне відключення, тому що таку ділянку е, замінити за добу, ну, неможливо. У нас вчора був демонтаж старої труби, заміна засувки, після чого ми цю засувку закрили і частково людей запитали ту е, половину проспекту, і до Широкобальського мосту у нас люди всі з водою.
Рішення про повну заміну двадцяти чотирьох метрів труби діаметром шістсот міліметрів було прийнято після прориву, котрий стався кількома днями раніше. Як зазначають у водоканалі, ділянка вже була аварійною.
Останній час у нас дуже багато витоків іменно на водогонах, тому що солона вода нам дала трошки прикурити, як то кажуть. І труби, де аварійні відрізки, там дуже багато зараз виходить витоків.
Олександр Костогриз запевнив, підприємство має усі необхідні матеріали для ремонту, тож роботи намагатимуться завершити якнайшвидше. Для їх проведення залучено дві бригади водоканалу та спецтехніка. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».